триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто тридцять четвертий. Творчий потенціал жінки. І так, частиною ролі жінки є здатність її приймати, розвивати і давати життя всьому, що потрапляє в її утробу. Ми вже з вами говорили, що жінка – це утроба, тобто все, що потрапляє в неї, не тільки фізично, а й емоційно і духовно, вона винашує. Іншими словами, вона не просто його чує, вона його трансформує і видає зовсім іншим. В цьому і є творчість кожної із нас. Як вона проявляється? Перше, вона бачить можливості і потенціал. От у жінки є ця здатність бачити можливості і бачити потенціал навіть там, де інші його не бачать. Друге, вона обмірковує слова, дії і зв'язки між певними явищами. Тобто вона не просто емоційно на це реагує, а вона думає, з'єднує, зв'язує, як можна, поєднуючи, дати нове. Третє, вона обробляє слова, ідеї, потреби і проблеми. В ній запускається цей механізм, який перемелює це все, який розкладає на молекули, атоми це все, який дає можливість, навпаки, з'єднати найкраще і поєднати те, що, здавалося, на перший погляд, погляд неможливо поєднати. Четверте, вона зачинає і винашує те, що вона поклала для себе, в себе. П'яте, вона розвиває ідеї, вона розвиває плани і програми. Шосте, вона оберігає плід, що розвивається в ній. Тобто вона буде робити все, щоб цей плід не був ушкоджений. Сьоме, вона виробляє щось нове з прийнятого нею. І восьме, вона примножує дане їй. І це, знаєте, це величезне благословення для кожного чоловіка, який розуміє творчий потенціал жінки. Тому що знає він і те, що як на практиці можна використати це. Якщо він дає ідею, то дружина його стає для нього величезним благословінням. Тобто жінка, яка має творчий потенціал і відкрила його в собі, вона стає благословінням для свого коханого чоловіка, для своїх дітей і для тих, хто оточують її. І жінка поєднує в собі, напевно, знаєте, можна сказати так, дослідницьку і там, лабораторію, і конструктивний цех, там, де конструкції всі ці складаються. Як сказав Бог в Римлянам чотири сімнадцять, животворящим мертвих і називаючим неіснуюче, як існуюче. Оце жінка, оце її творчість, оце її потенціал. Тому, дорогі чоловіки, не відкидайте потенціал творчий в жінці, а використовуйте його. А ви, дорогі жінки, ніколи не применшуйте свою значимість, а знайте, ви утроба, яка є благословінням.